Добрий день. Починається збір національної команди. Уже зараз ми на вокзалі. Ось наш дебютант Євген Волинець. Євген, як самопочуття?
Все добре.
Все добре?
Так.
Є відчуття такого очікування, піднесення, яке чи, чи навпаки, може, побоювання?
Так.
Як себе почуваєш?
Ну, трошки хвилювання є, але я думаю, що все буде добре.
Дмитро підкаже, як ви з Дмитром знайомі, правда?
Да. Ми, чесно, перший раз ми.
Трішки на полі, на полі, ну, відстань велика сто, сто метрів.
Да, да.
Розумію, зараз з купелами все обсудимо.
Ну що ж, заскучились вже, Дмитро? Ми були трошки, вже пару місяців пройшло, фактично. Середина липня ми попрощались, так?
Так.
Пройшло стільки, пів липня, серпень, ну, два місяці, два місяці. Але вже,
Завжди хочеться повертатися в збірну.
ну так, сьогодні подивимося ще в, в поїзді, ну якщо буде три джі, подивимося, як наші будуть команди грати.
Яким чином?
Думаєш, не буде?
Я, я не впевнений.
Ну будемо тоді по онлайну будемо стежити текстові трансляції.
Олександр Васильович, з яким настроєм, з яким настроєм збірна України прямує, а, прямує до Польщі?
Підходьте ближче собі до нас.
Ну, я з яким настроєм? А гравців тільки двоє. Коли побачу всіх, тоді будемо розмовляти. У нас вже є, є втрати, ви знаєте, да, діти? Бущан операцію переніс, Коля Шапаренко на сім місяців, Бущан півтора місяця. Вчора Зінченко мене зателефонував. Зінченко то теж отримав травму ікроножної мишці, його не буде, дві неділі. Він не може грати.
Так.
Вчора Степаненко вроде все гарно, то була судорога. Схватили. Ну так, будемо дивитися сьогодні, завтра. І ще грають наші хлопці сімнадцятого вісімнадцятого.
Що вас надихнуло стати футболістом?
А якщо питання до мене, то я скажу так. Знаєте, раніше часто питали, ким ви бажаєте бути? В мої часи казали, я там хочу бути космонавтом, я там хочу бути міліціонером, я там ще кимось. Я завжди хотів бути футболістом. Іншого вибору у мене не було. З самого початку. Мені казали, це не професія, це щось інше.
Зі скільки років ви почали грати у футбол?
Ну, я в «Динамо» прийшов, я киянин. Я грав в «Спартаку», така була команда на Куренівці. Прийшов в «Динамо», тоді набирали в «Динамо» з десять, з третього класу. Зі мною зі школи, я до сих пор пам'ятаю, прийшло чоловік вісім. Зі мною зі школи, з моєї, середньої. Мене, мене одного взяли. Там було сім наборів тоді. Та зараз так. Трохи інакше. Тоді було дуже... Так, сім наборів. Стадіон «Динамо», коли стадіон «Динамо», це він був, ну, десь наполовину.
Заповним батьками та дітьми, коли був, був набор.
Так, це просто, щоб ви знали. Якщо якісь будуть проблеми у вас в збірній, там, ну, на моїй позиції, щоб ви знали, там через Олександра Олександровича можете зв'язатися, я завжди готов приїхати і допомогти збірній е, перема- перемогти, ну, перемагати.
Це не питання, це, це реклама, да?
А я, я, я вже йду до тебе.
Поаплодуємо, да?
Паспорт є з собою? Як тебе звати?
Антон.
А прізвище?
Нечик.
Ни, Ничик?
А, не чай, не чай.
Нечай. Ничик це, це твій, це, як сказати, позивний, так?
Запам'ятайте це прізвище.
Позивний.
Запам'ятайте, що таке Даніель Пресінарі.
Так, оці хлопці, я кажу, готові.
Що, а ну да. Один, один.
Тобто ви готові в усьому себе позбавляти, щоб досягти до рівня збірної України, так?
Да.
Звичайно.
Так, так.
Ну уже
Я бачу, тут чистолюбний колектив. Як команда ваша називається?
Локомотив.
Що ви виграли, Локомотив?
Чемпион України.
України.
Ну, высшей лиги.
Чемпіонат України. Ну вже непогано.
В прошлом финале играли.
Бачиш, як?
Победный гол забил.
Трошки, трошки велика.
Ой-ой-ой.
Трошки велика, ні?
Да не, вообще как раз.
Нормально?
Подкачаются. Как раз.
Качається ще просто.
Сзади еще нечаянно надо набить, и все.
Під'їжджаємо до Варшави. Вже зараз будемо виходити на залізничному вокзалі Варшава Всходня. Ну і поїдемо до готелю Mariott. Там уже до нас приєднаються гравці з українських клубів, і також Андрій Ярмоленко приїжджає, бо там уже календарна пауза в Еміратах. Так що збираємося, вже відчуваємо цей дух збору синьо-жовтих.
Мы приехали, все?
Да, выходим.
А? Это Варшава?
Рома, с днем рождения, Ром.
Дуже дякую, до побачення.
Олександр Зубков, привіт!
Хлопці якраз збираються зараз на тренування. Перше тренування, воно буде відновлювальним. Ті хлопці, які вчора грали, будуть робити вправи для відновлення, ну а інші хлопці будуть більш інтенсивно працювати. Отож, поїхали на перше тренування на зборі вересневому.
Пізніше, бо я не встигну. Я не встигаю, я, я з задоволенням, але трохи пізніше, будь ласка.
Давай. Ja tu mogę być, tak, bez problemu. To jest występ.
Очень короткое время. Поэтому я очень прошу вас быть дисциплинированными и обязательно проходить весь курс. Вот.
Так, зібралися в перший день, намагаємося хлопців трохи не то що зарядити, а трохи, щоб вони перелаштувалися з клубних своїх справ до національної збірної, до вимог національної збірної. Хочемо їх побачити, дізнатися, хто в якому зараз стані, настрої, та згуртувати і готуватися до наступних ігор. Скрещивание приводящих, скрещивание приводящих. До красных. До
Цього разу ти вперше приїхав до збірної з Об'єднаних Арабських Еміратів. У цьому є такий момент певний новизни. А, от, і хочу тебе запитати, як тобі в цьому кліматі непростому, гарячому, спекотному, і от як ти відчуваєш повернення до європейських широт, скажімо так, географічних?
М, е, Ну, звичайно, звичайно, нелегко, тому що дуже жарко і потрібно, потрібно час, щоб звикнути. Але нічого страшного. Е, Там всі умови для футболу є, гарні поля, е, непоганий футбол. Тому я, в принципі, задоволений свої, своїм рішенням. А за погодою, звісно, європейською скучив, тому хоч можна зараз погуляти, подихати свіжим повітрям, тому що там дуже, дуже жарко і приходиться тренуватися там при температурі е, плюс сорок, іноді навіть більше буває.
Дихається легше в Європі, однозначно, так?
Е, особливо, коли знаходишся ближче до України.
Це правда. Збір, власне, коли національна команда збирається, завжди піднесене відчуття, мотивація. Але перед нами традиційно високі завдання. Три важких матчі, дуже непростий Календар, важкі переїзди, Глазго, високогірна Вірменія, потім Краків. Дуже складні у нас завдання, як дивишся на це усе, тому що дуже непросто буде.
Та як, як завжди, завжди дивлюсь з позитивом, тому що я знаю, знаю наших гравців, знаю наш потенціал і знаю, в який футбол ми можемо грати. Тому ми нікого не боїмося, всіх поважаємо, але ми також знаємо, за кого ми граємо. І тому е, за результат я, як завжди, не можу нічого казати, але я тільки можу сказати і пообіцяти нашим вболівальникам, всім українцям, що ми віддамо всі сили і зробимо так, щоб нашим вболівальникам було за нас не соромно. А результат вже побачимо, який буде, але я знаю, що в футболі, якщо, якщо ти віддаєш всі сили, то результат потім приходить.
У нас своєрідне вже таке подвійне дежавю, знову Хемден Парк, після Євро, після першої гри з Шотландією в плей-оффі, знову шотландці. Якось цим часом ми часто з ними зустрічаємося, так буває в турнірній долі. Звичайно, тут така ситуація, що вони дуже будуть хотіти реваншу, але ну і наше бажання знову ж традиційне виграти, то буде дуже непросто і...
Ну, я думаю, минула гра це вже, це вже історія, зараз інший турнір, і тому готуємося як, як до всіх ігор, з настроєм. Коли всі вже зберемося, коли всі хлопці під, під'їдуть, то я впевнений, що розберемо суперника. Головний тренер скаже нам, за що, за рахунок чого ми можемо перемогти, як нам потрібно грати. Тому підготовка йде, радий бачити всіх, всіх хлопців. Звісно, скучив, скучив за, за всі, всіма вами.
Слухай, ну, на жаль, цього разу маємо трохи втрат. Це і Шапаренко, і Бущан, і ось Зінченко. Ну, він із Забарний так би не грав, але, в принципі, так у нас трохи накопичилося. На жаль, втрат. Це ускладнює нам роботу.
Е, ну, звісно, звісно, ці, ці, ці хлопці для збірної багато значать, е, але травми в футболі це, це так, така річ, що від цього ніхто не застрахований. Звісно, ми всі бажаємо хлопцям як найшвидшого одужання, ми, ми на їх чекаємо, але зараз нам прийдеться грати без них, тому це, це буде шанс для інших гравців е, показати тренерському штабу, що, е, що вони також готові. Е, тому, звісно, нам буде їх не вистачати, але це футбол, і нам потрібно готуватися і думати, як грати без них.
Останнє, але найголовніше, звичайно, це наші успіхи на фронті. Зе С У майже звільнили Харківщину, є серйозні просування на Херсонщині. Знаю, що ти за цим стежиш, переживаєш, і цей момент успіху наших Збройних сил також, очевидно, підіймає дух. І, знову ж таки, коли збірна грає, все суспільство також дивиться крізь призму нашої боротьби на, на матчі національної команди.
Ну, звісно, ти слідкуєш за новинами, слідкуєш, що є позитивні моменти, але ти розумієш, якою ціною ці позитивні новини нам, нам надходять. Ти розумієш, що багато наших військових гине. І з, з однієї сторони, звісно, ти радієш, що ми повертаємо, повертаємо свої села, свої міста, а з іншої сторони ти розумієш, що багато військових загинуло, і тому такі двоякі відчуття. І що, що я можу сказати? Я можу тільки сказати від всіх хлопців, від всього персоналу збірної, що ми вдячні наш, нашим захисникам. І якщо б, якщо б не вони, то точно б не було ні футболу, нічого б не було. За те, ми вдячні за те, що вони роблять для нас, для наших сімей, за те, що вони захищають. І ми будемо... Ти там на початку, початку інтерв'ю казав, що в нас будуть там важкі перельоти, переїзди, але зараз ми не, не повинні казати, що нам важко, тому що кому дійсно важко, це нашим воїнам. І щось я не, не бачив, хто, щоб хтось з них, з них там казав, що як їм, як їм важко, чи як вони втомилися. Тому ми також не маємо права цього робити. Ми повинні, повинні віддати всі сили за, за нашу країну і принести людям хоч, хоч якусь радість, щоб люди хоч на, на, там, на дев'яносто хвилин, але відволіклись від е, всього цього і змогли, змогли просто порадіти успіхам національної збірної з футболу.
Ну і, власне, завершення першого дня, який можемо назвати робочим, хоч це і день приїзду, це робота на полі. Ось тут це стадіону Гутнік Варшава, це команда четвертої ліги, і е, хлопці сьогодні виконують відновлювальну роботу. Спочатку була пробіжка, потім деякі вправи, тепер тенісбол. Не хотіли тренери ділити на групи гравців. Зараз важливо відновитися. Уже завтра буде більш інтенсивна робота. На жаль, запізнився рейс наших дніпрян Олександра Піхальонка та Артема Довбика, тому вони ось зараз прибули до готелю. Сьогодні участь в тренуванні не взяли, але це не проблема. Хлопці вчора навантажилися з позитивними емоціями після перемоги Дніпра, так що завтра вже буде перше робоче тренування. Ну а сьогодні ми зустрічаємо цей вечір у Варшаві першою роботою. Слава Україні!
Героям слава!